3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Набираю 104 петлі. Насправді я набрала 105 петель, але п'яту петельку я буду пров'язувати, тобто з'єднувати. З'єдную я саме ось так. Не перетягую, а зразу виворітня петля, тобто остання. У мене тут 105 петель, 104 для виробу і 105 для з'єднання. Але з'єднувати я буду її ось так. Ниточку кладу сюди і пров'язую п'яту, 105 і першу петлю виворітньою разом. Просто разом і все. Слідуюча виворітня петля. Дві лицеві, дві виворітні. Ось кілька разів пров'язала. Тепер дуже добре підтягую ось цю ниточку. Підтягнула.